Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. А тепер відтепер буде в гостях у Натки з помічником рукоділки, так?
Да, треба так перейменувати. І ще героям слава.
Молодець, Макіся. Так. І сьогодні у нас буде таке, знаєте, це початок, наше перше таке відео такого формату.
Тема
Це буде у нас тег від помічника під назвою
під назвою «Що тобі подобається?»
«Що тобі подобається у вишивці», так?
Так.
Так. Це я навіть не знаю, які там питання були придумані нашим помічником. От, тому буду з вами зараз вперше їх чути і відповідати на них, так?
Ну, тільки там одне питання, ну, не таке, що тобі подобається.
Так, ну добре, зараз почуємо, що там. Там буде 7, так? 7 запитань.
7, да.
І якщо, дівчатка, вам вони теж сподобаються, будь ласка, можете брати, користуватися і теж відповідати на ці питання, так?
Так.
От, або нам було б цікаво, якщо б ви, наприклад,
Або
Настя вишиває відповіла на це питання і запропонувала своїм подругам відповісти на це питання.
написати в коментарях відповіді на ці питання.
Так, або,
Мені буде дуже приємно почитати.
от, бачите, як помічник вже придумав на ходу, так?
Так.
<laughs> Якщо у вас немає каналу на Ютубі, то, будь ласка, просто в коментарях напишіть нам свої відповіді на ці питання. І помічник з задоволенням, він сам буде читати всі ваші коментарі і на них відповідати.
Угу.
Так?
Так.
Так. І так, поїхали.
Зараз.
А, зараз ще помічник тут дещо вам покаже. <laughs>
Да, у кожному відео зі мною я щось показую. Так, ось такий магнитик.
Да, він Ой, магнітик ось такий.
Олень.
Олень.
І ось такий чармік-сапожик. Я думаю його виставляти на продажу, але не знаю за скільки.
Так. Так, зробив такий, бачите, це маячок для нитковдягувача. От. Зробив власноруч і тепер не знає, яку ціну скласти, ніяк не може.
І якщо що, то мені не помагав ніхто.
Ні, він сам робить у нас. Це вже не вперше помічник робить маячки для ножиць або для нитковдягачів, і ніхто йому не допомагає, тому що немає часу йому допомагати. Він сам собі їх придумує, бере там різні.
Придумую формати. У мене був, ну, така ідея була зробити таку мозаїку, а в самому кінці був такий патрик. І воно дуже часто розламувалось, тому що там воно. Ой.
Тому що там воно було на ось таких от круглячках.
Угу.
І ось ці соєдинення, вони, ну, просто відкривалися, не знаю чому. І все порозпадалося, і там бісер, все.
Ну, нічого, ми потім щось придумаємо, щоб не розпадалося. Угу.
Угу.
Так, тут буде і ось тут. Ой, що вони постійно поєднуються у нас? Ось так. Ось, і фоном сьогодні слугуватиме ось такий котик, сладкоєшка, так?
Я його поставив.
Так, це помічник обрав серед всіх моїх оформлених картин сьогодні.
А тут видно те, що тут сладкоєшка.
Угу, він такий пухнастий, так?
Та ні, не пухнастий, він просто щось тут дуже велике пузо.
Жирненький такий. <laughs> Ну що, поїхали до тегу. Перше питання, тільки голосно читай.
Перше питання. Який формат тобі подобається? Іграшки з фетру, на дереві хрестиком, хрестиком на ткані, бісер.
Угу. Особисто мені подобається на тканинці хрестик, а на другому місці на дереві. Іграшки з фетру, ну, не знаю, мені не дуже. Я не люблю маленьких таких от робіт. Мені краще взяти велику роботу якусь таку, щоб вона була велика і її відшити. Тому от така маленька колупатня мені не дуже подобається. Іграшки з фетру я думала зробити декілька штучок, як просто якийсь досвід, так? Щоб просто спробувати, що воно таке. І не більш того. От, а що там ще останнє?
Бісер.
Бісер. Бісером у мене теж є декілька вишитих робіт.
Та не декілька.
От, і є іграшок.
Ну да, є ще.
Ну, їх небагато, але є іграшки у мене відшиті.
Так.
От, ну, не скажу, що я прямо там в такому великому-великому захваті від бісеру, але інколи хочеться щось і бісерне вишити. Я беру і вишиваю якусь або іграшку, або у мене лежить така більш-менш велика робота, ніяк я до неї не доберуся бісером, там кругова техніка від Tela Artis. От, але вже зібрала бісер, <clears throat> мабуть, роки 4 вона вже чекає, чекає, чекає. Ніяк я до неї, ну, немає поки що натхнення на ту роботу, тому вона поки що лежить. Друге питання.
Друге питання. Чому тобі подобається вишивати?
О, це дуже таке гарне питання. <laughs> Чому мені подобається? Тому що коли вишиваєш, <clears throat>
Ну, саме в запитанні імеється в виду, що тобі, ну, таке стрельнуло в голову, щоб ти вишивала.
О, що мені стрельнуло, я не знаю, що мені стрельнуло. Мабуть, ти мені стрельнув в голову. Помічник наш стрельнув в голову.
Чому?
Тому що ти, коли народився, пройшло десь півроку, я почала вишивати, а до того я ж не вишивала. Тому не знаю, щось ти у мене перевернув в моєму житті все, з ніг на голову, так? Тому що до твоєї появи було все геть по-іншому.
Угу. Так чому тобі подобається вишивати?
Я була така, постійно працювала, от, і мені якось і не входило до голови, щоб вишивати.
І.
А коли ти з'явився, все стало інакше.
Угу.
Мама стала вдома більше знаходитись, так? Пішла в декретну відпустку, і треба ж чимось зайнятися.
Так. Так.
То от я якось проходила повз магазину, побачила там набірчики, ниточками, все, не знаю, щось мене стрельнуло, я собі придбала набір і почала вишивати.
Так а чому тобі подобається вишивати?
Вишивати мені подобається, тому що коли вишиваєш під час вишивки, так, ти, ну, начебто і зайнятий чимось, а водночас і відпочиваєш. Відпочиваєш думками, ти можеш щось подумати, заспокоїтись, упорядкувати свої думки, щось спланувати, про щось помріяти. Тобто ти, виходить, це як, ну, от, як медитація свого роду, розумієш?
Ну, тобто, коли ти медитуєш, то ти думаєш тільки про вишивку.
Так. Ну, тут не тільки про вишивку ти думаєш, ти думаєш про все на світі, що тобі зараз в голову спаде, але просто що, як тобі сказати, ну, є час на те, щоб подумати. Не так, що ти щось робиш, десь біжиш, щось там працюєш, все, то у тебе такий часу обмежено, так, для того, щоб щось подумати, придумати про щось таке. От. А тут у тебе багато часу, ти, ну, як, я не знаю навіть, як пояснити. Це як такий своєрідний вид медитування. Тобто ти відпочиваєш і твої думки всі.
Не то есть, а тобто.
Тобто, так. Ну, от що це таке взагалі? От уже ж. От. То, ну, і тому мені подобається.
Ну, я зрозумів. Так, третє питання. Яка твоя найстаріша картина, яку ти пам'ятаєш?
Моя найстаріша картина — це...
Яку ти пам'ятаєш?
Я всі свої картини пам'ятаю.
Тоді яка твоя найперша картина?
Найперше — це Каркуша.
А вона ще є?
Так, є, вона не оформлена, лежить отам от звернута зі всіма неоформленими картинами. От. Каркуша найперша моя. <clears throat> Друга, от я потім вже не пам'ятаю порядок. Є ще у мене від Лука С там корзина з трояндами у бабусі з дідусем вона висить.
По-моєму, вона була друга.
А, ну я зрозумів, я зрозумів.
Потім отой їжак, що у нас в передпокої висить, теж це, по-моєму, третя моя картина. Ну, і потім вони пішли. У мене всі були такі великі картини на початку. Потім я вже почала такими маленькими теж балуватися. От. А найперше це Каркуша
Добре.
від леді.
Четверте питання. Що тобі подобається? Магнитики чи чарміки?
О, мені все. <laughs> Мені подобаються магнітики. Дуже подобаються. От, і шарміки. Ну, ти маєш на увазі маячки.
Ну, ось, ну да, ось такі, да.
Маячки. Угу. Маячки мені теж подобаються. Я вже якось знімала відео, показувала, розказувала, що у мене на всіх моїх ножицях і нитковдягачах, ти вже сам бачив, є маячки.
Є маячки. І ти мені там ще дала ті ножниці, і теж там маячок був. Ну, я можу зараз показати, якщо хочете.
Так, там. Покажи. От, а так мені подобаються магнітики, вони не тільки мені подобаються як зовні, так, але як функціонально я без них вже не можу уявити собі мій процес, тому що вони завжди тримають мої голочки, тримають схему. От, тому я ними користуюся з задоволенням. Зараз от помічник показує свої ножиці,
Ось такі в мене ножиці і ось такий чармік.
маячок.
Маячок.
Шармік – це ось це. Ну, ось це, виходить, шармік, а то вже маячок. А на маячку тут шармік – це шляпа Ванди.
Угу.
Так, це помічник сам собі обрав таку, зробив, там до того був інший.
Тільки, знаєш, я думав, те, що нитка не така длинна буде, а то довга, то щось воно так виглядає.
Довга. Ну, не знаю, мені подобається, коли щось таке висить та ліпається. Ну, треба, знаєш, подивитись, якісь такі тримачі, щоб там не була така довга та.
Я ось взагалі думав прицепити ось цей сапожок, ну так як тут, ну воно не може ось тут зацепитися.
Угу.
Ну, тобто воно зацепляється, а ось цей закривач, він, ну, не закривається ніяк.
Але, ну, він маленький. Угу. Угу. Ну, це для нитковдягача. Зрозуміло, давай далі яке питання?
Так, зараз я покладу. Так. П'яте. Що тобі подобається? Ножниці чи нефтевдягачі?
Нитковдягач. Ну, мені і ножиці, і нитковдягач подобається.
Ну, щось одне.
Одне.
Да.
Ну як, воно і те, і те треба.
Ну і що тобі саме подобається?
Якщо у тебе немає... Ножиці мені подобаються. Вони різні, вони гарні, є такі різних фігур. От, мені подобається. Але без нитковдягача теж ж не можна. Як ми будемо ниточку?
Ні, ну я ж не кажу, тобі потрібен нігтьодягач чи ножниці. Я кажу, що тобі подобається.
Ні. А більше мені ножиці подобаються.
Точка?
Так.
Так. Шосте запитання. Чому ти не робиш іграшки з фетру?
Ну, тому що мені не зовсім ця техніка до вподоби. Мені більше подобається вишивати хрестиком. От. А з фетром я ж кажу, що я спробую парочку зробити для тебе. От, яких ти вибереш, так? Там слоник у нас є, так?
Угу.
От, чи ще щось подивимося, я тобі зроблю на Новий рік.
А в нас вдома тільки слоник?
Ну, слоники там ще хтось є. Єнот, по-моєму. От. Можемо ще подивитися, які є там, обереш для себе і зробимо.
Так. Ну, добре. Сьоме запитання. Що тобі подобається? Чармики чи магнітики?
<laughs> Щось одне обрати.
Да.
Магнітики.
Точка.
Точка.
Ось і все.
Ось такий тег придумав нам помічник. Я обов'язково всі ці питання напишу у описі до відео. Так? Кому, ще раз нагадую, сподобалися, дівчатка, так само відповідайте. Це перший від помічника тег.
Це перша частина.
Це перший тег, але не останній. Я думаю, що йому ця тема сподобалася, так?
Так, звичайно, це була перша частина.
<laughs> І він буде тепер для нас придумувати цікаві теги, так? На рукодільну тематику.
Ну, тобто, це була перша частина. Друга там буде вже, ну, тобто, таке продовження, як в сказках там буде, ну, як, наприклад, як три крапки, буде там вже восьме питання, там початок восьме, дев'яте, десяте і ось так ото теж сім.
Угу. Угу. Добре. Добре. І напишіть нам, будь ласка, чи подобається вам такий формат теги від помічника.
Я обов'язково почитаю. <laughs>
<laughs> А якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, цьому відео вподобайку. Так?
Багато вподобайок.
<laughs> Так, багато вподобайок.
І наберіть, будь ласка, якщо зможете, 5000 вподобайок.
Не буває так. <laughs> Так. Все, гарного вам настрою. Сподіваюсь, ми вам настрій трошки сьогодні підняли.
Я буду дуже рада, якщо буде навіть більше 5000 вподобайок.
Ну, подивимось, це буде рекорд на моєму каналі, бо у мене стільки навіть тисячі вподобайок ще ні разу не було. Угу.
Угу.
Все. Дякуємо вам, що були з нами.
Всім пока!
Па-па!